Привіт! У нас сьогодні відео на дуже важливу тему, а, яка всіх турбує, всіх, хто вже в Канаді або планує приїхати. А це з приводу еміграції, це з приводу а, отримання PR.
Отримання PR.
Так.
Це така больна тема для всіх нас, хто збирається залишитись в Канаді. Ми дуже довго йшли до цього питання, і нарешті ми е, підібрали собі компанію, яка нам допоможе і повністю під ключ бере нашу сім'ю для подачі документів на PR.
Так. Ми дуже довго е, шукали, насправді, бо компанії дофігіща на ринку.
Е,
А, дуже різні в них умови і ціни навіть тільки на консультацію, але а, багато чого нас відштовхувало, бо ми шукали саме ту компанію, яка візьме наш кейс і доведе нас до кін- кінцевого результату. А,
Ми вже пройшли консультацію цієї компанії, і ми заключили з ними контракт. Е, і так як ми вже спробували на собі, ми її рекомендуємо вам. І більш того скажу, що для вас ще є знижка е, при застосуванні промокоду KRUTKO. Ми напишемо посилання під відео, посилання на сайт компанії, посилання на інстаграм компанії і посилання, і який промокод вам потрібно зазначити, щоб отримати скидку е, п'ять відсотків від нас.
угу. Інстаграм.
Тож не дякуйте, переходьте за посиланням.
Так. Тобто ми являємося зараз офіційними амбасадорами цієї компанії, ми її радимо від всього серця, і, а, бо, бо самі з нею будемо сотрудничати.
І... Бо самі довірили свою долю цій компанії вам этот.
Так. Так, це справді ми довіряємо свою долю, ми довіряємо своє життя майбутнє, бо ми справді хочемо тут залишитись, ми вже про багато про це казали, і ось наш вибір зроблено.
Да, тож не забувайте реєструватися, при реєстрації обов'язково зазначати промокод у графі промокоди.
Так.
Так, сьогодні ми е, на підставі тієї інформації, що отримали від консультантів, хочемо вам е, загальну інформацію надати. Одразу хочу вам сказати, що е, то, що ми вам скажемо, це не значить, що вам потрібно, що вам ця програма там чи ці дії підійдуть під вашу сім'ю. Вам обов'язково потрібно проходити консультацію, тому що кожний кейс, він сугубо індивідуальний, у кожній сім'ї різні ситуації. Ми хочемо вам розказати про основні програми, по яких зараз подаються, в тому числі українці. Поверхностно, та всім радимо проходити консультацію обов'язково, не приймати рішень ніяких самостійно. І ще одне, обов'язково підписуйтесь на наш інстаграм-канал, ссылочку ми також залишимо під цим відео.
Тому що ми там показуємо своє життя кожний день онлайн, зранку до вечора, як ми ходимо в коледж, як ми все.
Не тільки показуємо, ми відповідаємо. Ми прямий ефір.
Ми прямі ефіри проводимо, да.
У нас кожного дня ми отримуємо багато запитань з приводу Канади.
Так.
Взагалі, на різні теми ми завжди намагаємось відповідати. І голосовими повідомленнями пишемо, і зізванюємось, якщо потрібно, з, з нашими інтернет-друзями.
Да.
А, тому,
Безкоштовно консультуємо, надаємо ту інформацію, якою ми володіємо.
якщо є якась,
Так.
так, якщо є якась можливість, щоб ми вам допомогли, то ми вам допомагаємо.
Ну і плюс висвітлюємо своє життя і також проводимо опитування наших підписників, відповідаємо на самі популярні запитання. Тож підписуйтесь на наш інстаграм, посилання також буде під цим відео.
Інстаграм, так.
Ну, погнали загальних.
Так, да, програми.
Всі ви знаєте, що нещодавно, у жовтні місяці, вийшла нова програма, яка присвячена саме українцям. Вона розрахована на людей, у яких є родичі в Канаді. Брат, сестра, ну там, спи, так, список людей ви можете прочитати на офіційному сайті.
Мама, папа та діти.
Я думаю, у тих, у кого є родичі в Канаді, вони вже знають подробиці, так.
Так. Бабуся, дідусь. Вже багато хто подався.
Багато людей чекали і сподівались на те, що у кого народилась тут дитина, що їм це дасть право подаватись по цій програмі, але ні, якщо хтось не знав, дитина неповнолітня, вона громадян, громадянин Канади, але не, не надає вам права подаватись по цій програмі.
Немає права голосу.
Друга програма
Що ще?
популярна – це Express Entry. Всі про неї знають, але по цій програмі дуже складно отримати PR. Ну, в нашій, наприклад, в нашій ситуації це взагалі не варіант.
Не тільки в наші. Більшість проїхала такі, як ми, люди, які не мають тут професії, мови і все іншого.
Ну, я маю так, якщо немає професії, якщо немає мови, то дуже складно, а практично неможливо. І я більше скажу, що якщо навіть є професія у вас, хороша професія, і ви знаєте англійську, то ще не факт, що ви зможете отримати PR по цій програмі, тому що ви будете подаватись і вже на вашу позицію будуть е, претендувати там ще там триста людей, там, грубо кажучи. Да? Із цих трьохсот людей, триста тисяч, да, із тих трьохсот тисяч е, квота буде там сто тисяч людей, да, в Канаді, е, в Канаді буде там не більше ста тисяч відібрати по цій позиції.
Тисяч. <laughs> Не стукай, будь ласка.
І будуть відбирати кращих. Тобто, якщо ви, навіть якщо ви виконаєте всі параметри по цій програмі, не факт, що ви пройдете по, за шкалою.
Що вас саме зараз візьмуть, так.
Да. Е, також є програма, не програма, але е, я думаю, що ви вже чули, це Коли подаються люди на отримання притулку, як біженці в Канаді. Тобто є така процедура, так, ти просто подаєш заяву, і суд вже розглядає твою заяву і вирішує, чи може тобі давати статус біженця, чи не може.
Так, програма для біженців.
У мене є знайомий тут, який з Грузії подавався на біженство, і ось пройшло вже біля трьох років, якщо я не помиляюсь, і після трьох років йому надали статус біженця.
Угу. Так, так.
І він отримав PR одразу.
Це такий ж, це насправді фарт.
Тут в чому загвоздка? В чому загвоздка? В тому, що якщо вам відмовлять, то у вас не буде шансу подаватись ще раз і чи по будь-якій іншій програмі. Ви одразу вимушені будете їхати обратно в ту країну, з якої приїхали. В Канаді у вас шансів вже не буде. Тобто це, це дорога з, з одним шляхом, так або ні. Третього варіанту тут не буде. І це дуже такий великий ризик. Це якби сама проста програма, можна сказати. Да? Якщо вам пощастить, у вас дійсно є причини тут залишатись як біженцю, то вам одразу видадуть PR. Вам не потрібно не англійську здавати, вам не потрібно надавати кучу документів.
Да не відразу навіть. Дай, дай я скажу. Просто о, ми знаємо людей, які сюди приїхали як біженці, а, і вони дуже довго судились, вони там надавали кучу документів, що там людину насправді переслідували, що її побили, що в неї там є побої. Тобто там така дуже складна ситуація, і вони не одразу завжди, не зовсім одразу отримали е, цей, е, цей дозвіл, а там довго судились, там декілька років, це вся катавасія, вони дуже-дуже багато документації зібрали, тому...
Вони оскаржували рішення, тому що першим рішенням суду, суду їх визнали не, не, людей, які не підходять під статус біженців.
Так. Угу.
Вони оскаржили це рішення, і вже апеляційна інстанція через декілька років її винесла, винесла рішення на їх користь. Тобто це може тягнутись, так, в принципі, е, я ж кажу, і не варто приймати самим рішення, навіть якщо ви вирішите по цій програмі подаватись, тільки консультуйтесь з професіоналами.
Це дуже довгий процес. Ми взагалі за те, щоб звертати, звертатись до професіоналів, навіть якщо ви обладаєте якимись знаннями.
Обов'язково.
А я знаю, що багато людей раніше, там ще п'ятнадцять років, двадцять могли подаватись самі, раніше були зовсім інші умови. Навіть я знаю багато міграційних консультацій, адвокатів, які кажуть, що ми як колись там подавалися самостійно, але вони вже живуть в Канаді там двадцять років, розумієте? Це зовсім вже різні рівні і зараз зовсім інші вимоги до людей. І ви не можете знати все. І навіть о, остаточне рішення, коли буде приймати офіцер, він буде дивитись на, на ваше так, я, да, як резюме ваше. А, і, і там один е, крок не в ту сторону, і все, і вам буде відмова, розумієте? І вам все спочатку, і все заново. Е,
А в випадку цієї програми не все спочатку, а дорога додому.
так. Кра- краще беріть консультацію, це е, вам дасть точну відповідь і дасть вам правильні кроки до вашої мрії.
Да.
Так, ну і ще одна з популярних програм, е, остання в нашому списку, це гуманітарна програма, по якій і ми будемо подаватись тут.
Так.
Це єдина програма, по якій ми можемо, ну, ми можемо податись по будь-якій програмі, але ця програма дає, надає нам більше шансів на отримання PR.
Так.
Е, чому? Поясню, в нашому випадку, тому що ми е, живемо на кордоні е, з, з країною-терористом.
Наш будинок взагалі там за двадцять кілометрів, так, до відражки.
Е, так, у нас два, два, у нас е, також двоє дітей. Це також плюс, тому що, знаєте, якщо нас там можуть відправити обратно, то Канада дуже за дітей, да, і ми сподіваємося, що це також нам допоможе.
Так, за дітей, дітей вони не відправлять.
Плюс в цих програмах ви повинні основне це показати, що ви тут не байдикуєте весь час. Тобто офіцер буде приймати рішення на основі того, чи не сядете ви тут на субсидії після завершення, після отримання PR, тому що у вас після отримання PR будуть ті ж самі права, практично, що у громадянина Канади, окрім того, що ви не зможете там голосувати і виїжджати без ві-, без візи в інші країни.
Після отримання PR. Угу. До, до інших країн, так.
Так, це будь-які інші права у вас будуть такі самі, як у громадянина Канади. Тож головним таким аспектом це показати, що ви тут там працюєте, платите податки, що ви нормальна людина, тут закон е, соблюдаєте,
Дієспособні, так. Дотримуєте свою сім'ю фінансово.
так, розвиваєтесь, чи то відкриваєте, не просто відкрити бізнес, а показати, що він у вас працює, ходите на якісь конференції, отримаєте дипломи, вчити англійську обов'язково.
Так. Навчайтесь. Тобто треба показати, що ви рухаєтесь, що ви не приїхали і такі сіли, знаєте, там влаштувались там на якусь роботу, ну і працюєте, в принципі, да?
<clears throat>
Але ви повинні показати, показати ваші а, дії, що ви робите, чому ви навчаєтесь, які сертифікати, там, я не знаю, а, а, не тільки англійську я маю в виду, маю на увазі, а будь-які інші тренінги навчаючі.
Тобто розраховувати на те, що вам дадуть PR тільки за те, що ви з України, от взагалі не варто.
Угу.
І там, не дай Боже, там ваша, ваш будинок зараз знаходиться не на підконтрольній території, або постраждав, це не дає вам, це як плюсик буде у вашій заявці, але це не дає вам сто відсотків шансів, сто відсотків шансів, що ви отримаєте PR тільки тому, що е, зараз на окупованій території ваш будинок знаходиться.
Або постраждав дуже сильно, так. Так.
Тому е, і дуже-дуже, це ми просто поверхностно вам розказуємо, е, там дуже-дуже є багато нюансів, документів, довідок, які вам потрібно буде взяти. І ця компанія, яку ми вам рекомендуємо, вона все це знає, у них великий кейс е, так, сімей, так, яких вони вже позакривали, отримали PR, вони знають всі підводні камені, тим більше вони українці, вони знають систему нашу з Внутрі.
Вас проведуть покроково. Так, знають, як працює українська система, з, е, як віддаються документи, як швидко, куди краще звернутися, до яких компаній, вони все налажено.
Українську також, так. Да. Да, да, да.
І ще я хочу сказати, що цю компанію нам також радили, радили люди, які давно вже в Канаді, знають всіх дівчат, знають, е, як це все працює.
Да.
І для них насправді є найголовнішим це те, щоб ви отримали статус, е, е, PR і змогли тут залишитися.
Да.
І, е, Да, та ну що ще казати? Ми вибра-, ми обираємо їх, якщо у вас є якась довіра до нас, і а, ви розумієте, що ми не просто так взяли на рекламу, а ми хочемо саме працювати з ними, точніше працюємо, то звертайтесь.
Е, е, що хотів додати ще ос- о- о- основні моменти по цій програмі, по гуманітарній. Ви не можете подаватись, якщо ви вже подались на отримання біженця, статусу біженця. Тут ви не маєте права подаватись по гуманітарній. Або якщо ви знаходитесь на сервіс Онтаріо, на, на отримання допо- допомоги, як ми зараз знаходимось, і ми зараз не будемо подаватись.
Отримання від, так, фінансової допомоги.
Ну, у нас якби є логічна ситуація. Да? Ми пішли навчатись в коледж, англійську навчаємо. У нас немає часу працювати, тому що ми навчаємось з десятої до третьої. Ми відкрили свій бізнес і зараз його розвиваємо, але нам потрібен час. Ми звернулися за допомогою до Канади. Це нормально.
Так, це...
Канада допомагає всім людям, які потребують цієї допомоги, і тут ніхто на вас не буде зі сторони дивитися і сказати: "О, тут на пособі живе".
А,
Ні.
угу.
Ми відплатимо Канаді, коли будемо отримувати дохід.
Як тільки почнемо отримати дохід, так, стабільний і гарний.
Ми будемо платити тут податки, які далеко не маленькі податки. Тому я ж кажу, що Канада допомагає з розвитком бізнесу, всім допомагає. Так що ось так. Е,
Що ще? Що ще ми хочемо сказати? Е, друзі, а ті, хто навіть тільки їдуть, ми дуже радимо. Наприклад, просто якби ми, ми коли тільки приїхали, ми відразу б зайшли в цю компанію, а, і, а, відразу до них звернулись, то ми б вже би под-, о, подались на PR, це сто відсотків, можливо, навіть вже і отримали його за ці півтора роки. А, але, м, ось так, як ми довго думали, вагались, шукали, ми спочатку були там до однієї компанії, придивляли, придивлялись дуже довго, вже хотіли брати консультацію, а потім там нам почали, е, що нас, що, ну, деякі моменти не сподобалися. Ну, коротше, а, беріть зараз, навіть якщо ви думаєте їхати, пишіть. Я знаю, там в мене знайома, вона, а в неї немає часу довгого очікування, бо у любої класної компанії в них є лист очікування на консультацію, розумієте? І ти не можеш така раз зараз і записалась.
да, там десь місяць буде очікування на консультацію.
Місяць, півтори буде місяць очікування, так.
До речі, по сумі консультація на сьогоднішній день вона коштує двісті п'ятдесят канадських доларів.
Так.
Це сорок хвилин консультації, а я скажу, а я скажу, нас десь годину консультували, даже навіть більше, годину десять.
Ну, ну вона більше. Більше. А, Ми закінчи-, ми почали у час, а закі-, а закінчили десь два, два п'ятнадцять.
Ну, при, і, і ви додат, ми додаткові гроші не сплачували ніякі.
Ні-ні. Ви розумієте, людина заінтересована в тому, щоб ви з нею працювали. Лю-, людина надасть вам повністю всі відповіді. Вона вам все розповість саме по вашій родині.
Е, Ви не чекайте, знаєте, якусь програму, що для українців ось буде якась програма. Ми не знаємо, буде ця програма чи не буде цієї програми.
Е, Треба вже діяти, тому що час підходить.
Я, може, ще скажу.
І зараз я поки не забув, вибач. Е, Плюс ще цієї програми гуманітарної, так, що ти можеш по неї подаватись не один раз, а скільки хочеш разів, да? Хоч п'ять, хоч десять разів.
Мгм.
І коли ти подаєшся по гуманітарній програмі, то тобі продлевають е, на підставі е, подачі на цю програму, тобі продлевають дозвіл на роботу. Тобто ти подався, отримав новий дозвіл, ти тут залишаєшся, поки не полу- не отримаєш рішення. Не дай Боже, тобі там відмовили, ти можеш ще раз подаватися чи йти по, по іншій програмі.
Так, ще я хочу сказати, що зараз багато ук- українців, така тенденція прям з'явилась, що багато українців а, почали виїжджати з Канади до Штатів, наприклад, бо вони взяли е, консультації і вони розуміють, що в них немає шансів залишитись тут в Канаді, бо вони там не з Харкова, наприклад, да, вони там а, по, так, по гуманітарній, да, і вза- ну і по іншим, все там, в них немає того вже а, о, м, опита роботи там і багато інших моментів, і люди починають виїжджати, розумієте, тобто вони вже, вже, вже якийсь час загубили, тому
По гуманітарній програмі немає шансів, але не гайте часу, просто якщо ви зараз в Онтаріо і у вас е, немає можливості податися в Онтаріо, наприклад, по гуманітарній програмі, як у нас, і вам порадять, в яку провінцію ви можете переїхати і податись там, тому що є і провінції, океан, океанічні провінції, і холодні провінції, де на, набагато простіше отримати PR, і професіонали вам порадять, коли, куди вам краще поїхати.
так. Супер.
Тож не гайте часу.
Так. Ну все, друзі, ми бажаємо вам кожному вдачі, щоб у вас усе все вийшло, а, щоб ви знайшли для себе компанію, щоб ви знайшли для себе шлях подачі, і ви залишили, щоб ваша мрія була здійснена, хто хоче насправді залишитись у Канаді.
Да.
Ми вам дуже-дуже бага-, бажаємо ці-, цієї вдачі і знайте, що у вас все вийде. Хто шукає, той завжди знайде.
Так.
Що ми хочемо сказати, у нас є дуже класна новина. новина.
Новина, да.
Так, зараз а, Калуш з оркестром, вони а, гастролюють.
Ті, що виграли Євробачення.
Так, вони, та я думаю, всі знають, це така к-, ком-, група Калуш.
Калуш, да.
А, вони зараз гастролюють по Америці, а, по Штатам і Канаді, і а, ка-, концерти проходять по великим містам. І ми також будемо Торонто, а, Калгарі,
Монреаль, Едмонтон, Торонто, Калгарі. Ми їдемо саме в Торонто в цю неділю.
Торонто. Так.
Це яке буде двадцять шостого
двадцять шостого числа. Так, ам, від нас для вас є знижка двадцять три відсотки на, м, е, білет, а, у будь-якому країні, країні, ой, в будь-якому місці, де ви зможете.
листопада. Да. По промокоду KALUSHFAMILY ми, ми залишимо вам ссылку, де можна купити білети, залишимо вам промокод, по якому ви від нас отримаєте також двадцять три відсотки знижку.
Ми напишемо його. Так. Знижки.
І плюс, якщо ви будете в Торонто, можемо там побачитись, випити кави, порозмовляти.
Так, так, так. Зробимо таку, таку зустріч українців, е, бо ми вже всі як рідні.
Так, так.
Насправді ми дуже знаємо багато людей, багато хто вже сюди приїхав, нас всі знають, ми всіх знаємо. Тому ми можемо з вами зустрітись у Торонто перед концертом.
Да.
А, і ще ми беремо з собою людей
Якщо ви знаходитесь у Віндзорі або в місті, яке нам буде по шляху з Віндзора в Торонто, Ви можете поїхати разом з нами.
по шляху. <laughs>
У нас ще на сьогоднішній день ми тільки виставляємо це відео, ще ніхто про це не знає. Ти перший, хто про це дізнався.
Да.
Ти можеш поїхати разом з нами.
Так, за подробицями пишіть нам до нас в Інстаграм.
У нас, так, у нас є шість вакантних місць, у нас вісьмимісний вен, нас двоє і плюс шість людей ми можемо взяти з собою в дві сторони, туди і назад, довести тебе і все.
Місць.
Пиши нам приватні повідомлення або в коментарях, краще приватні в Інстаграм, переходь по ссылці і пиши нам, бронюй місце, і ми тобі розповімо подробиці.
Так, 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 так. Поїхали, класно проведемо час, ми всі вас запрошуємо, це кла-, класна новина.
Да.
По-перше, підтримуємо наш, наш гурт український, побачимось, проведемо.
Да.
Дуже важливо знімати ось цей весь стрес, це напруження, яке ми проживаємо тут що-, щодня, бо все, все одно це складно, да, бути іммігрантом. І поїхали, зарядимось новою класною і, е, свіжою такою енергетикою.
Да. Ми їдемо одним днем, їдемо на концерт і в той же день після концерту їдемо назад.
І відразу вже назад.
Ночувати ми не будемо, понеділок нам на навчання і вам також на роботу, тож все встигнемо, все зробимо.
Так.
Тож, на все добре, вибирайте свою програму PR, вибирайте правильного е- адвоката міграційного.
Е, адвоката міграційного.
Ми раджимо цю компанію, ще раз, ссылочка внизу, приходи, реєструйся, не забувай про промокод і побачимось у неділю, у неділю на концерті Калуш побачимось.
Всім вам удачі!
Все, пока.
Так, все, все, па-па.